Іринкіни казки.
Чабанець. Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у 8 пудів. То він було все грається тим каменем, оце причепить до батога та як кине вгору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить. Та як упаде, то так було у землю й вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там 3 чоловіки, або й більш, а не візьмуть. Мати було його лає.
Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою?
А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, став підступати під город змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує. І вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу. Чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив? Шукали, шукали, не знаходиться. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже: Що ти кажеш? Ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, от дає йому цар 2 полки солдат, полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів та як скомандував, то наче він уже років 20 у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за кілька гін до того змія, покида чабанець свої полки і наказує: Дивіться ж, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханнями побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не зворухнеться. Ну, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися?
Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже: Та ти піди ще 3 роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає змій, мене бити будеш? А оцим батогом. А у нього батіг там, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на 3 сажні, залізний чи стальний. Як ударить він чабанця ним, так меч на шматки й розкочився. Держись же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагане його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар чабанця стрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. От отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже й самому жалко, і засилає він скрізь бумаги, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро найшлось двоє. От спорядили їх, і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає: з чим добрі молодці прийшли? Чи будем битися, чи миритися? А вже що битися? От один як ударить через ліве плече, так меч і розскочився. А другий як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: А що, бачиш це? Таке й тобі буде. Тоді і годі цар його чіпати.